Добрий день, діти! Сьогодні ми розглядаємо тему, яка називається «Як виміряти масу». Тобто ми розглянемо з вами, що таке маса, які є одиниці маси, що таке еталон маси і як масу можна вимірювати. Ти часто користуєшся тілами з однієї тієї ж речовини, але одне виготовлене з меншої, а інше з більшої кількості речовини. Наприклад, маленький цвяшок і великий цвях виготовлені з однієї речовини – заліза, але в маленькому заліза менше, а у великому більше. Більше води у повній склянці, ніж у наповненій наполовину. Більше сиру в трьох шматочках, ніж в одному. Тобто фізичну величину, яка визначає, скільки речовини містить те або інше тіло, називають масою. Маса додається, коли тіла з'єднуються разом. Більше про масу ти дізнаєшся на уроках фізики. Запам'ятай, що маса декількох тіл, узятих разом, дорівнює суми їхніх мас. Які ж є одиниці вимірювання маси? За одиниці вимірювання маси прийняті грам, кілограм або тонна. Крім того, ви знаєте такі одиниці виміру, як центнер, все буде залежати від того, яка, яке завдання поставлене перед вами. Для того, щоб вимірювати масу, використовують різні ваги і терези. Перед вами зараз на малюнку еталони маси. Колишній еталон маси прийнятий один кілограм, а сучасний пристрій для визначення еталона маси, ваги кібла називається, і домашній еталон маси, звичайна літрова банка. Як же все ж таки виміряти масу, яку ми вже знаємо? Ваги мають різне призначення. Для вимірювання складових ліків, вагона, автомобіля, продуктів на кухні використовуються різні ваги. Це може бути і технічні, це може бути і електронні, і торгівельні. Найпростіші ваги – важільні терези, які знаходяться в руках богині правосуддя Феміди, яку зазвичай зображують з зав'язаними очима. Терези в її руках – це символ точності і зваженості правосуддя. Терези – це коромисло.
до, до кінців якого прикріплені шальки. Щоб визначити масу тіла, терези зрівноважують, на одну шальку кладуть тіло невідомої маси, а на іншу гирки, на яких зазначена їхня маса. Якщо терези в рівновазі, маса тіла дорівнює маси гирок. Ви можете самостійно зробити терези, виготовити терези в домашніх умовах, як зображено на малюнку. А якщо вам знадобиться інструкція, ви бачите на слайді ку ар код. Наведіть свій мобільний пристрій на ку ар код і передивіться відео, як виготовити терези в домашніх умовах і як правильно зважувати тіла. Отже, фізичну величину, яка визначає, скільки речовини містить тіло, називають масою. Маса декількох тіл, взятих разом, дорівнює сумі їхніх мас. Міжнародна одиниця вимірювання маси – один кілограм. Масу тіла вимірюють вагами. На наступному слайді я пропоную вам такі питання для обговорювання. Виміряти за допомогою ваг свою масу та масу свого домашнього улюбленця, якщо у вас він є, та повідомити нам ці дані на наступному уроці. А також так, розв'яжіть таку цікаву задачку. У пари синичок народилося десять пташенят. Кожне пташеня з'їдає за добу сім грамів комах. Яку масу шкідників саду знищила родина синичок, вигодувавши потомство, треба знайти. Якщо відомо, що пташенята вилетіли з гнізда через двадцять два дні. Успіхів вам! До побачення!